Вітаю! Я Катерина Осадча. І світське життя в належний йому час знову в ефірі. На календарю перша п'ятниця жовтня, а це означає, що усі в очікуванні свята учителів. А побуваємо ми на святкуванні у Кременчуцькій гімназії номер дев'ять. Тож вирушаємо! Цю гімназію не можна не помітити. Ось подивіться, яка вона гарна і світла. Аж на душі стає тепліше. Почнемо з цього кабінету. Я переконана, що саме тут ми дізнаємось щось цікаве про вчителів. Вчителі у нас сьогодні винуватці свята, тож спробуємо якомога більше зібрати про них інформацію. Я так розумію, що тут найменші мешканці шкільної країни.
О, ви до нас?
Добрий день, дітки, ви вже зрозуміли, хто такий вчитель?
Да.
Хто ж мені може сказати, хто він такий?
Це добра людина.
Злата.
Це наша шкільна мама.
Маша.
Це робот, який все встигає.
Софія.
Це бос.
Софія.
Це велика людина. А я ж по телевізору бачив, капелюх во. А у вас там цукерки немає? Можна з вами сфоткати?
Можна. А ти проведеш мене у другий клас?
Так це ж мій клас. Да. Кожен вчитель, маг чи фея вміє нас причарувати. Ми ж вміємо разом з ними всі проблеми розв'язати.
Кожен вчитель це професор. Сонце виросте з зерна.
Зробить з пугала принцесу, а із мухи що?
Слона!
Кожен вчитель це Бог Шива, в нього рук багато так. Він встигає все робити, в усіх справах він мастак.
В чому вічності проблема? Що це? Флейта чи кларнет? Педагог — це вічна тема, серед мудрості тенет.
А зараз ми впевнено крокуємо до учнів третього класу. Для них я підготувала лише одне питання. Подивимось, якою буде відповідь. Добрий день. Як ви думаєте, що треба зробити вчителю, щоб повністю заволодіти увагою учнів?
Це має бути щось круте.
Мабуть, треба опинитися під стелею.
Господи, аж в голові запаморочилось, а мені ще на третій поверх підійматись. Ой ні, забула, це п'ятий клас такий проворний, що всидіти на одному місці вони не можуть. Мені здається, що вони там. Будемо шукати їх по звуку. А ось і вони. О, а до нас тут ще дівчатка прибігли. Ви з якого класу?
Четвертого.
Ох, і проворні дівчата, але в них є ще і танцюристки. Опа, реалії життя, повітряна тривога. Привіт, а ти з якого класу?
Привіт, я сьомого Б. А ти Катерина Осадча?
Так.
А де твій капелюх?
Я так поспішала через тривогу в укриття, що десь його забула. А ти можеш щось зіграти для мене та наших телеглядачів?
Так, можу.
Я тільки вчуся.
В тебе дуже гарно виходить і в тебе ще все попереду. Бажаю успіхів.
Дякую.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Мені говорили, що лірично налаштовані і учні шостого класу. Наша програма добігає кінця, але знайте, в цій гімназії є ще багато артистів, але вони не змогли проміняти своїх вчителів уроки із контрольними роботами на підготовку до свята. І обіцяли з'явитися на екрані наступного разу. Але це вже буде зовсім інша історія. А сьогодні, вчителі, ваш день. З вами була я, Катерина Осадча і Хмельницька Анастасія в одній особі. Від усіх учнів ми хочемо вам сказати, що ми вас дуже любимо, шановні вчителі, і бажаємо вам всього найкращого.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана, для маленьких, для дітей вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.